І так, поки чекаю на підшипник двісті дванадцять, чіпляю навісне, типа фільтра, відмиваю, вичищаю. От тонкої очистки. Елемент чекаю, ну нічого, вже поставив. А тепер моя любима тема. Ха, пацани. Коротше, дивіться, блядь, хлопці. Оце е, фільтра з того жовтого трактора. Дивіться, в якому стані. Вон що це таке. От. Подивіться, який отстой тут смачний. Який супчик тут. Соляночка, дивись, йо-моє, та тут ржавчини. От прикинь. А об'єм? Об'єм. Ну, коротше, майже повний. Я не знаю, тут треба скільки років їздити, щоб це не обслуговувати. Хто раніше бачив відео а, цього ЮМЗа вісімдесят два сімдесят один, ю ем зет шість, що в мене з погрузчиком взяв перед війною. Всі вони в плачевному стані. От деякі питання задаються, а чому, чому так довго ремонт? Бо тому що тут кожний болтик, кожний гвинтик, поки ти е, відчухаєш болгаркою, відмиєш. Ну, от, наприклад, нормальна краска на шківове, вона не відтирається. Ну нічого, по ній піде. Що не піде, то змивка краски забере. От того такий ремонт довгий. Але сам процес, блін, як же ж так фільтр засрати? Це ж отстойник. Його просто два рази на рік хоча б, блін, відкручувати, щоб водичка і грязюка злилася. І питань би не було. Так же само фільтр тонкої очистки. Вон. М, да, видно. Бачите? Трактористи думали краще, тут поставили дві отаких шайби, і воно відтоді його стиснуло. І відтоді ніхрена не фільтрі... не фільтрувало. Чого та апаратура і гавкнула. Оце з жовтого я вже її робив. Тоді з цього трактора на ю ем зет шість поставив апаратуру, прекрасно працювала. А ця на ремонт пішла. Так що чисті фільтра після культивації, після сівби, грязної роботи обов'язково треба почистити, промити.